Вітаю вас також. Дякую за запрошення.
Ну, власне, в ми завжди раді з вами спілкуватися. І е, сьогодні якраз хочеться поговорити про те, що має визначити нашу долю. Е, однак, ну, в США щонайменше так не вважають. Е, ось ця зустріч, яка буде відбуватися у Саудівській Аравії, вони кажуть, що ну, це не про переговори, це представлення ось таке. І, мовляв, великого значення цьому не надають. А Київ і ми, зокрема, для нас, наскільки це взагалі важливо. І ми, крім того, розуміємо, що туди намагаються залучити таких різних, тих, хто ще не дотичний до допомоги Україні. А, наскільки вдається це зараз зробити станом, щонайменше на сьогодні з цієї інформації, бо зрозуміло, що завтра, післязавтра все буде відбуватися. Розкажіть нам, будь ласка, ваше бачення.
Ну, дивіться, це справді далеко не перша зустріч, і поки що це зустрічі, скоріше підготовчі зустрічі до глобального саміту. Це потрібно розуміти. Глобальний саміт, там будуть світові лідери, і там будуть обговорюватись формула миру, яку безпосередньо поки що і на цих попередніх зустрічах представляє Україна. Тому що це, мені здається, дуже важливо розуміти, що, по суті, представляється формула миру Зеленського, про яку ми, ми, ми знаємо, і є спроба комунікувати, в першу чергу, з незахідними країнами, країнами глобального півдня щодо її підтримки. А, і я нагадаю, що це вже далеко не перший е, подібний підготовчий захід, тому що попередньо був е, в Японії, перше можна говорити, друга – це була зустріч в Копенгагені, а, і от тепер третя готується зустріч в Саудівській Аравії за участі, дуже активної участі Саудівської Аравії, яка, я так розумію, у якої є амбіції стати своєрідним майбутнім переговорником або медіатором, давайте так скажемо, тобто продемонструвати свої дипломатичні зусилля. І тому ця зустріч є важливою як спосіб узгодження позиції. Помітьте, що вже ми знаємо, що там, скоріш за все, буде представник Китаю. На попередній зустрічі представників Китаю не було. Я думаю, тут свою річ зіграла а, ситуація з таким брутальним виходом Росії з зернової угоди, тому що Китай мав достатньо великий інтерес до функціонування зернової угоди, і бо частину, велику частину збіжжя, кукурудзи він отримував саме завдяки нашій зерновій угоді і дивився на ціни а, світові на ці речі. Також зараз активно ведуться перемовини, ми знаємо, що будуть представники Індії, будуть частини представників латиноамериканських країн. Є зараз питання, наприклад, там по Мексиці, бо її лідер, а там а представники говорили, там, що треба долучати Росію і так далі, але ми розуміємо, що наразі поки що про це мова не йде. Мова йде про те, щоб з незахідними країнами, країнами глобального півдня, виробити спільне бачення на основі української формули миру, а, того, як має бути безпосередньо виглядати а, домовленості щодо як України, так і в цілому архітектури безпеки регіональної і світової безпеки. Я думаю, про це йде мова. Знов таки, А є частина позицій, де може бути співпадіння. Наприклад, ми знаємо, що представники Китаю будуть. А, згадайте, був так званий, а, ну, його назвали китайський мирний план або китайські пункти, і там були пункти, пов'язані з територіальною, тим, що визнається міжнародно визнані кордони країни і так далі. От я думаю, що на цих моментах важливо фіксуватися, тому що я нагадаю, що Росія, вона ж постійно намагалася позиціонувати в незахідному світі історію, що тепер можна нібито переглядати міжнародно визнані кордони і так далі. Але згадайте, коли вони проводили псевдореферендуми, і коли тоді Верховна Рада України голосувала в повному складі за це, група бойовиків, всі влада голосувала і зверталась до ООН, що не визна... не визнавайте ці референдуми, незахідні країни не погодились не визнавати ці референдуми, псевдореферендуми, а визнавати міжнародно визнані кордони. От я думаю, що от на цих пунктах міжнародно визнані кордони, необхідність думати про глобальну безпеку, пов'язану продовольчу, енергетичну. На цих пунктах є моменти, де є збіги між Україною і незахідними країнами. Нам важливо ці речі зафіксувати щодо в підготовці майбутньої зустрічі, глобальної зустрічі лідерів. От я думаю, в цьому є ключова ціль цього заходу в Саудівській Аравії. Тому так, навряд чи ми отримаємо там якісь, скажімо так, рішення. Але без підготовки і рішення не буде, в тому числі в, в наших інтересах. Тому я розглядаю скоріше це, знаєте, в такому позитивному ключі, бо а, мені здається, що дуже важливо, що ми почали активніше говорити з глобальним півднем, країнами глобального півдня. І помітьте, частина цих країн починає приймати поступово від нейтральної позиції, переходити інколи до підтримки нашої позиції.
А хто для нас, яка країна, точніше так, може стати от визначальною для того, щоб Росія зрозуміла, що все, цю вже лавочку треба ем, прикривати, так би мовити, і розуміти реальність. Е, Китай може стати цією країною, чи, можливо, можливо, ви знаєте про когось, це взагалі може бути там більш-менш непередбачуваний, але от якщо вже так, то вже е, точно дійде.
Ну і Китай сто відсотків, бо Росія зараз, по суті, є васалом а, Китаю, ми це бачимо, і вона все більше економічно залежить від Китаю. Мені здається, що останнім часом Китай став трохи більш роздратованіший до поведінки Росії. А, ну, наприклад, я вже згадав про зернову угоду, від вигоди від якої мав Китай. А другий момент – це той момент, що Росія, заблокувавши зараз Чорне море, вона руйнує великі китайські плани на а, новий шовковий шлях. Тому що одна з ключових гілок цього шляху, якщо ми подивимось, Китай розраховував, що він пройде далі через в обхід Росії, через Туреччину і мав далі а, йти до Євро, до Європи, до країн Європейського Союзу. По суті, своїми діями у Чорному морі Росія впливає на китайські, великі глобальні китайські плани. Тому це, це Китай. Китай одна з тих країн, яка реально має ключі, знаєте, оце е, скажімо так, Кощеєве, абсолютно вірно, так, так, так.
Від Форту Боярд, так?
Да. Або, я, от, знаєте, яйце, де, де зберігається голка з життям Кощея, от Китай має її. І друге – це Саудівська Аравія. От давайте не забувати, що Саудівська Аравія – це теж та країна, яка має достатньо багато впливів. А, згадайте, вона брала участь в обмінах, а, і Саудівська Аравія, вона має свої виходи з Сполученими Штатами Америки, з Китаєм. Останнім часом у них налагодили стосунки з Іраном, а, і тому потенційно і на Росію вона має вплив через ОПЕК, тобто нафтові різні речі. А Росія ж багато в чому тут розраховує на ці структури, на заробіток.
А от просто е, е, зараз якраз наші ЗМІ е, дуже багато так розповсюджували про Бразилію, що, мовляв, він і висловлюється про те, що е, Китай, е, перепрошую, вже про Китай поговорю, е, про те, що і Київ, і Москва наразі не готові до миру, ну що очевидно, і він тому, власне, не хоче брати у цьому участь, і в нього там багато різних висловлювань. Бразилія, ем, е, якщо от така позиція взагалі тиражується в наших ЗМІ, е, чи, чи має це якесь значення? От наскільки ця країна може на щось вплинути? Чи її вплив просто в регіоні, ем, тому, де вона знаходиться безпосередньо, він там є значним і за нею можуть піти інші? Чи це, ну так, знаєте, інформпривід, і ми його тиражуємо і тиражуємо, і зараз ми продовжимо це робити?
Дивіться, а справа в тім, що Бразилія може справді в регіональному плані вплинути на ситуацію, я так скажу. Якщо Бразилія буде бачити, що Китай зайняв набагато більш чіткішу позицію про те, що потрібно впливати на Росію для закінчення російсько-української війни, а Бразилія може частково теж коригувати тут свою позицію. Але давайте не забувати, що а, Бразилія ще входить в таке об'єднання, як БРІКС. А, і його саміт теж в цьому плані буде цікавий в Південній Африці. А, ми знаємо, що Південна Африка вже чітко сказала, що вони будуть виконувати випадку чого, так, а, Путіна арештують, якщо він прийде, тому Путін туди не приїде. Тобто тут слід вважати, зважати на той момент, що Бразилія ще входить до цього блоку БРІКС. І якщо вони будуть бачити, що позиція Китаю починає змінюватися, Бразилія, можливо, частково Індія, вони почнуть більш активніше теж просувати порядок денний, що а, треба впливати на Росію і закінчувати російсько-українську війну, бо, власне кажучи, якраз від дій Росії тут, ну, ми розуміємо, багато що залежить.
І інформації про ще одну підготовку, яка, мабуть, для нас зараз ще є важливішою, бо вона має таке практичне для нас значення і значно ближче у часі. Це те, про що говорив Андрій Єрмак. Він сказав, що учора, бо це пост, який він опублікував у своєму Telegram-каналі саме третього серпня, він каже про те, що почалися переговори безпосередньо і узгодження ось цих домовленостей щодо гарантій безпеки для України, які діятимуть доти, доки ми не станемо повноцінним членом НАТО. Деталей поки що немає, але з вашої точки зору, якщо можна, в принципі, оцінювати там терміни, наприклад, або якийсь потенціал, який ми можемо від цього отримати, бо зрозуміло, що такої ситуації, на щастя, в інших країн не було.
Про що можемо говорити і коли можемо побачити практичні результати або хоча б текст, бо ми теж знаємо і ми вдячні за те, наскільки нам допомагають.
Ну, я думаю, що це будуть нелегкі в будь-якому випадку переговори. А, до речі, Сполучені Штати Америки мають подібну практику з деякими країнами, які не входять в НАТО. А, наприклад, Південною Кореєю або а, з Японією. Вони мають гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. А ми, по суті, хочемо отримати від них гарантії безпеки на час, поки ми будемо готові вступити в НАТО. Якщо говорити про часові рамки, я думаю, що це справа а, ну, декількох місяців, а, грубо кажучи. Можливо, в наступному році ми зможемо побачити більш чіткий підготовлений е, текст з приводу того, як будуть виглядати ці гарантії. Але ще підкреслю, на мою думку, це буде достатньо складно нам вести ці переговори. А чому? Бо Сполучені Штати чудово розуміють, що вони тут беруть на себе додаткові зобов'язання, а, власне кажучи, а, а в цій ситуації а, виходить симетрично, а, ну, ми навряд чи можемо надати, да, окрім а, нашої бажання бути частиною західного світу, і ми демонструємо це кожен день, а ми навряд чи можемо да, надати щось співмірне. І знову-таки зараз трошки інші часи, ніж часи холодної війни, коли деякі країни, типу Південної Кореї або Японії, отримували такі гарантії безпеки. Але а, позиція США, мені здається, в тому, щоб Україна зрештою стала частиною НАТО, і ми це бачимо, а вони цю, а, ці моменти активно говорять. Тому я думаю, що через переговори, в тому числі через активніше залучення, а, наприклад, використання громадськості на, на, для впливу на Білий дім, ми зможемо тут досягнути ну, певних досягнень. Я так розумію, що в Офісі президента зараз вважають, що основою може стати Київський безпековий договір, проект якого був ще представлений в минулому році восени, що він може стати тією основою.
Ну, подивимося, звісно, як далі буде, але теж ну, їм потрібно розуміти, і вони повинні це бачити, що якщо вже з Білорусі залітають так пташечки до них, або е, ці е, поруч вилітають, поруч в Румунії, поруч із Україною вилітають вже вікна, е, то вони мають розуміти, від кого ми їх бережемо і наскільки ми багато насправді виконуємо.
Абсолютно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І, і це якраз дуже важливий момент, от, що, мені здається, якраз комунікації як з західними елітами, американською елітою, так і з широкими колами, так, західних суспільств, вони, в принципі, це усвідомлювали. До речі, я, я дивлячись на американську громадську думку, я бачу, що в цьому плані зсув є, а він впливає безпосередньо на американських політиків.